Стань лідером юридичної освіти. Факультет судового та міжнародного права Одеської юридичної академії відкриває свої двері для абітурієнтів, які мріють про успішну кар'єру в сфері права.
З 1 липня почалась приймальна робота приймальної комісії. Ми вже оформлюємо деяких студентів, абітурієнтів, тобто допомагаємо їм в оформленні особистого кабінету. У нас на базі нашого факультету судового та міжнародного права працює консультаційний центр, тобто ми консультуємо наших абітурієнтів, тому що, знаєте, на сьогоднішній день у нас на факультеті, я бачу, вже так попередньо збирається дійсно вся Україна. Тобто це абітурієнти із Закарпаття, із Харкова, і з Києва, ну, дійсно зі всієї України. Я вважаю, що це також дуже великий, знаєте, показник нашого університету. І ну, дякуємо нашому керівнику, тобто нашому керівництву Сергію Васильовичу Ківалову за те, що дає змогу нашим студентам навчатися аудиторно.
Усім новим абітурієнтам варто звернути увагу на високий рівень освіти та спеціалізацію, яку пропонує факультет. Діяльність кафедри супроводжується активною співпрацею зі судовими, правоохоронними та правозахисними органами України, що дозволяє студентам отримати цінний досвід у роботі з працівниками цих сфер.
У нас є матеріально-технічна база, у нас є бомбосховище в університеті, в наших гуртожитках. І це на сьогоднішній день це дуже, знаєте, підкупає наших абітурієнтів, тому що ось приїжджали абітурієнти з Закарпаття, кажуть, у нас багато вузів на території там, да, нашої Західної України, там на Закарпатті і так далі, але всюди Zoom. А ось у нас на факультеті нашому, так, і в університеті аудиторне навчання. І ми розуміємо, що якщо ми в майбутньому готуємо фахівців в області юриспруденції, права, то, ну, знання повинні бути, ну, дійсними, сильними.
Також на базі кафедри працює спеціальний клас, де разом з колегами з кафедри журналістики проводяться модельні судові засідання.
На таких практичних заняттях студенти здобувають унікальні навички, які потім вони можуть, скажімо так, використовувати вже будучи діючими працівниками апарату суду, органів прокуратури, адвокатських об'єднань. Тобто, ну, наш факультет, скажімо так, готує всіх цих ну, спеціалістів. І дуже важливо, що ось саме, знаєте, практичні навички студенти отримують вже на студентських, скажімо так, <laughs> засадах.
Тут студенти отримують не лише фундаментальні знання та активно взаємодіють з практикуючими фахівцями, а ще мають унікальну можливість працевлаштування вже зі студентських років.